Це дуже приємно і дає надію нам, дає нам впевненість розуміти те, що Господь про нас знає, слава Ісусу Христу, правда? Бо коли про нас забувають, то погано на душі. У нас є рідні, у нас є близькі, у нас є брати, сестри по плоті, є друзі. І нам приємно, коли про нас згадують, просто подзвонять, узнати, як наші справи, спитати, як наше здоров'я, як у нас життя, що нового, про нас помнять і згадують. І знаєте, і коли до тебе людина подзвонить і спитає, як у тебе справи, приємно, правда? Думаєш, людина про тебе помнить, вона згадує про тебе, вона цікавиться твоїм життям, вона хоче знати, як у тебе справи. Якщо що, і кажуть, є якась проблема, то хоче допомогти. Це людина, яка помнить про вас і про мене. Але саме краще про нас помнить це Бог. Без користі. Не згадує лише тоді, коли я потрібний, а згадує завжди. Він знає наше життя, Він знає наші дороги. Наші друзі, близькі, знайомі, рідні, деколи згадують лише тоді, коли я потрібний їм. Тоді згадав, о, каже, слухай, гортав телефон, згадав, але ти знаєш, мені треба там дещо зробити. Я кажу, якби не треба було зробити, то тебе і не згадав. Дуже, знаєте, важко, коли згадують тоді, що там є хтось, що може то зробити. Інакше не згадують. Як колись, каже, моя дружина каже, раз вони не дзвонять, значить у них все добре, значить їм нічого не потрібно. І я собі думаю, не будьмо ми такими. Якщо лише нам колись потрібно, то ми згадуємо про наших друзів, про наших рідних, дзвонім у будь-який час, спитаємо, як справи, як життя, що нового, чи потрібна допомога. Бо, знаєте, є різні ситуації у людей, де неодноразово приходилося чути і каже, позвонив вчасно, у мене біда і потрібна допомога. І Господь десь так дає на думку, позвони, спитай. І тут, знаєте, от така ситуація, ну якби співпадіння. Хоча це робота Божа. Але інколи тобі приходить на думку позвонити, спитати справи, а думаєш, потім робота, потім, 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 а потім забув, і потім уже згадуєш, а воно вже пізно. Вже твоя допомога не потрібна. Був час, коли Господь турбував, але я відмовився, я не мав часу, а потім уже Господь знайшов, можливо, іншу людину. Але наш добрий Бог, Він завжди про нас згадує і завжди нам виходить на зустріч. Слава Ісусу Христу! І я дякую Богу, що ми маємо такого друга, який, кажуть, завжди про мене дбає, який завжди про мене і про вас згадує. Я буду читати Один із псалмів, це псалом Давида, де він говорить такі слова, це покаяння Давида. Це у заголовку написано, що грішник, покараний, молиться, оповідає про свою біль. Ми теж деколи, коли ми согрішаємо, коли ми десь щось не так вчинили, і ми десь у молитві перед Господом каємось, плачемо, riдаємо і просимо прощення і милості, і просимо, щоб Господь не прогнівався на нас, але помилував, простив і дав сили піднятися і слідувати за Господом. І як ми співали в пісні, Господь про нас знає і дбає. Читаю тридцять восьмий псалом із першого вірша. О Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві і не карай мене у Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, і рука Твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі від гніву Твого, немає цілого нічого в моїх костях від гріха мого, бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить на мою силу. Смердять, загнивши мої рани від мого нерозуму. Принижений, зігнувся я вельми, повсякденно сумний ходжу я, бо стегна мої сповнені жару, і здорового нема нічого на моїм тілі. Зомлів я, розбитий понад міру, і скиглю від стогону серця мого. О Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло, і того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далеко від моєї рани, і родичі моя, мої стоять оподаль. І ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, увесь час міркують лукаве. Я немов глухий, не чую, і я, як німий, що уст своїх не відкриває. Я став, немов людина, що не чує, в устах якого одвіту немає. На Тебе, бо, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. Кажу бо, нехай не втішаються надо мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Я бо ось-ось уже маю впасти, і біль мій передо мною завжди. Я бо провину мою визнаю, і гріхом моїм журуся, а ті, що без причини зі мною ворогують, набирають на силі. Чимало тих, що мене безпідставно ненавидять, і ті, що злом одячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння. Халілуя. Така була Молитва, молитва покаяння, прохання покаяння. Каже, о Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві і не карай мене у Твоїм обуренні. Ми пригадуємо історію, коли Христос казав, що зайшло двоє у храм помолитися. Це священник, порядна людина, і зайшов митар. І він говорить, як один молиться: Боже, я дякую Тобі, що я приношу десятину, я даю там і це, і інше. І каже, і я дякую Тобі, що я не такий, як цей. Праведник, святий, міг впевнено сказати. Другий стоїть, каже, що стояв вдалі і що робить? І б'є себе у груди. Каже, Господи, помилуй мене грішного, прости мене грішного, каявся, бо знав, що згрішив перед Господом. Він не міг сказати, що я, ну там десь, може, комусь допоміг. Він не казав, що я там роблю добре. Він не казав, що я святий, а знав, що згрішив. І каявся перед Господом, визнавав свою провину і умилявся перед Господом, тому що знав, що згрішив перед Господом. Ми сьогодні люди, які пізнали Господа. Нам інколи дуже важко визнати свою провину перед Господом. Ми теж согрішаємо, ми теж падаємо, ми теж десь вчиняємо непотріб перед Господом, тому що ми люди в тілі, десь не пободрствував і згрішив. Є людина, яка згрішила і в ту же мить кається, просить Господа о милості, просить Господа простити, не вмінити цей гріх, тому що знає, що за гріх слідує смерть. І людина, яка розуміє, що з гріхом дружити не можна, вона кається перед Господом. Вона знає, що образила Господа, що вона згрішила перед тим, який дає їй життя, і кається. Є інша людина, яка згрішила і каятись не хоче. І вона каже, а чому я, в чому я маю каятись? А що я такого зробив? Хіба я грішніший за того чи іншого? І починає вказувати на інших. Ти подивися на того, а ти подивися на ту. Друже, брате, сестро, якщо я згрішив, то я повинен каятися перед Господом. Не дивитися, хто згрішив інший. Тому що Господь не буде мене питати за ваш гріх, а вас не буде питати за мій гріх. Господь особисто кожного спитає за його особисте життя. Яке життя я проводив у цьому світі? Яке життя було моє, було моє у моїй сім'ї, у церкві, у цьому суспільстві? Як я жив? І чи каявся я за свої провини, чи просив я милості у Господа, чи навпаки я знаходив, щоб когось обвинуватити, щоб себе оправдати.
Казав Каїн, а що, хіба я сторож моєму братові? Я що знаю, де він? Я не знаю, де він, хоча знав, що зробив зло, убивши свого брата. А Господь його наперед попереджав, що бодрствуй. Ти, каже, будь насторожі, ти господствуй над твоїм гріхом, тому що гріх лежить у порога, він там уже близько. Не десь далеко, близько, ти господствуй над ним. Так часто нам Господь говорить, що ми бодрствували, були уважними, були терпеливими, і якщо згрішили, то зуміли покаятися. Не перекидати на когось і казати, що той грішніший, ніж я. А чому мені каятися? Я коли, знаєте, чую, говориш із людиною, і коли ти чуєш слова, що а в чому мені каятися? Ви знаєте, я думаю, що із цією людиною є біда. Вона себе рахує повністю святою. Хоча, якщо подивитися на її життя, ну, хочу сказати, тобі треба багато чому каятися. Багато чому треба тобі мінятися, поправити своє життя, але ти настільки себе, кажуть, окружив святостю, що ти не бачиш, що тобі потрібно покаяння. Ти думаєш, що ти у всьому святий, що ти добре стоїш, написано, бережися, щоб не впав. І якщо хтось каже із боку, що тобі треба покаятися, значить перевір своє життя. Якщо мої вчинки неправильні, і це видно із боку, і хтось це підказує, значить Господь використовує когось, щоб вказати тобі і мені, що потрібно покаятись. Йти до Господа з умиленням і просити Господа, щоб не докоряв, а помилував. Господь любячий, Він помнить і знає, і каже, не карай мене у твоїм обуренні, бо твої стріли мене прошили, і рука твоя спустилась на мене. Інколи Господь допускає різні ситуації у наше життя. Тому що я не хочу слухати ні брата, ні сестру, які мені кажуть, що покайся. І Господь допускає ситуацію, допускає такі ситуації, що ви кажуть, зупинити, дати людині зрозуміти, що покайся, бо загинеш. Каже, нема здорового нічого на моїм тілі від гніву твого. Брати і сестри, не доводьмо Господа до того, що Він приймав такі міри у нашому житті. Якщо згрішив, то спіши покаятися. Якщо неправильно сказав, поспіши вибачитися. І це буде благо для твоєї і моєї душі. Бо каже, мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу. Інколи людина себе, знаєте, настільки гнітить, розуміє, що згрішила, і вже перед Господом, і кажуть, соромно просити вибачення, бо це вже не перший раз згрішив. І людина з цього сорому, вона не просить прощення у Господа, і десь віддаляється, немає молитви, немає читання слова, немає спілкування, уже і в церкву пропало бажання йти, вже не хочеться і зустрічатися з християнами, бо запитають, що сталося, і людина віддаляється від Господа.
Повірте, лукавий тільки цього чекає. Щоб людина закрилася, щоб вона удалилася від Господа, тоді легше її погубити. Овечка, яка відбилася від стада, вона є легкою добиччю для вовка. Сьогодні цей вовк, він ходить. Він ходить, щоб украсти, щоб убити і погубити, як написано навіть із ізбраних. Цей лукавий, він ходить, щоб погубити душу, яку хоче спасти Господь. І людина, яка себе думає, я вже грішний, я нещасний, а чи Господь мені простить, хто його знає? Ні. Якщо ти каєшся перед Господом і визнаєш свою провину, Він простить, тому що Він милуючий Бог, слава Ісусу. Але Він каже далі, іди. І що? І більше не гріши. Людину, яку привели, яку зловили у блуді, каже, по закону написано, таких потрібно що? Побивати камінням. Ісус, а ти що скажеш? Я дивуюся мудрості Господній. Каже, так, по закону так написано. Але хто з вас без гріха, бери, кидай камінь. Ну, закон є закон. Ти святий, це грішниця, блудниця, ви її зловили, давай, показуй. І написано, що один за одним, схиливши свої голови, розуміли, що ні один із них не без гріха. Кожний має десь якусь провину. Я інколи собі думаю, е, жінку цю зловили у блуді. Ну, жінка сама не блудила. Мав бути чоловік, правда? А де чоловік? Де той? Ви ж її не саму зловили. Чомусь свого друга покрили, а жінку треба побити камінням. Інколи люди так у церкві, знаєте, одного покривають, а іншого готові побити камінням. Одного десь там вигоражують, вибілюють, хоча не менша провина, а іншого готові, кажуть, покарати максимально. Як добре, щоб ми не карали, тому що нам не дано карати людей. Не нам судити людей. Нам наша задача максимально привести до Господа, максимально об'яснити людині, що вона, якщо вона згрішила, що вона визнала свою провину і покаялася, щоб людина зрозуміла, що Господь її любить. Він хоче їй дати прощення, дати спасіння. Да, нам, християнам, не дає права грішити. Нам, християнам, не дається можливості, що якщо Господь люблячий, то я можу робити все, що хочу, а завтра прийду в церкву, покаюся, і Господь простив. Ні. Якщо ми такої думки, це біда, тому що за всі вчинки прийдеться давати відповідь. І, можливо, настати такий час, де Господь не дасть покаяння. І це буде дуже страшно. Багато людей, які, яких Господь кликав, які згрішили, і Господь їх кликав, і хотів їм дати спасіння, хотів їх помилувати і простити, але люди ожесточилися і Настав час, коли Господь більше не дав покаяння. І на превеликий жаль, ці люди загинули. Автор псалма каже: бо провини мої голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу, смердять загнивши мої рани від мого нерозуму. Принижений, зігнувся вельми, повсякденно сумний ходжу я. Людина, яка розуміє, що провинилася, вона не буде гордовито стояти. Вона розуміє, що провинилась, вона опустить свою голову, вона буде просити вибачення, тому що знає, що неправильно вчинила. І автор каже, що повсякденно сумний ходжу я, бо знаю, що згрішив. Коли у сімейних парах, у сім'ях, навіть коли я, буває, ми із жінкою щось, навіть так посоримося, бо сім'я є сім'я, є якісь питання, не можемо вирішити і посорилися. Да? І я знаю, що я образив мою дружину, то я не ходжу веселий, я не ходжу щасливий, радісний, що я ось я дав. Я, мені погано, мене душа болить, тому що я принизив, я обідив, і я шукаю можливості, щоб попросити вибачення, щоб мене простили. Якщо я, буває, десь із клієнтами, от буває на роботі різні ситуації, і якщо я клієнту нагрубив, десь там достало, да, щось, я буває висказався дуже грубо, і мені вже погано, тому що я образив людину. Незалежно хто це, чи це багатий, чи це бідний, якщо я образив, мені на душі є важко. І я спішу попросити вибачення, тому що я знаю, що я зобов'язаний це зробити в першу чергу як християнин. Тому що люди знають, що ми християни, ми ходимо у церкву, ми проповідуємо Євангеліє, ми говоримо, що треба прощати, любити, і я повинен, хто б це не був, кого я образив, попросити вибачення. Ми сьогодні чули за Закхея, хтось із братів говорив, що коли до нього прийшло покаяння, коли він зрозумів, що він є грішний, і каже, кого чим обідив, воздам учетверо, віддам то, що забрав. Прийшло покаяння, тому що людина осознала. Зумлів я, розбитий понад міру, і скилю від стону серця мого, о Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій від Тебе не скритий. Господь знає моє серце, коли я каюся. Господь знає, яким серцем я приходжу до Нього. І каже, серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло. І того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі моя, мої стоять оподаль. Часто так буває, коли у тебе все добре, у тебе багато друзів, коли ти багатий, в тебе ще більше друзів, коли ти успішний, ти маєш друзів, коли ти потрібний, ти маєш друзів, а коли згрішив, Коли десь оступився, коли ти десь на язиках у людей, коли ти став певним посміховиськом у рідних, у суспільстві, і дивишся, друзі залишають, рідні тебе обходять стороною, ніхто не хоче мати з тобою справи, тому що ти вже не той, який був вчора. В тебе ж немає стільки грошей, ти вляпався в якусь халепу, і з тобою ніхто не хоче мати справи. Каже, і ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, увесь час міркують лукаве. Людина стає нецікавою для інших людей. І так воно є у світі. І це сьогодні і ми переживаємо. Каже, я немов глухий, не чую, і як німий, що уст своїх не відкриває. Я став немов людина, що не чує, в устах якої одвіту немає. На тебе, о Господи, я уповаю, ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. Слава Ісусу! І я дякую Богу, що коли нам є важко, коли ми згрішили і впали, Господь вислухає кожного із нас. Він чує молитву покаяння, Він знає твоє зітхання, Він знає наміри нашого серця. Ми зараз теж будемо йти до молитви і будемо просити Господа милості, благословіння на наше життя, благословіння на нашу церкву, благословіння на нашу область і на нашу країну. Було десь недавно, я не пам'ятаю, хто мені це розказував, що говорять, чому Господь не відповідає сьогодні на молитви. Можливо, він не чує, ні. І було таке десь, чи то видіння було, що чаша сліз уже переповнена, чаша страждань і крові уже переповнена, і ще не доповнилася чаша молитов. Можливо, це сьогодні Господь хоче нас навчити, що ми більше молилися один за одного, більше взивали до Господа за нашу країну, щоб, щоб ця чаша наповнилася і Господь дав відповідь. А каже, а ті, що злом одячуть за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи мій Боже, не віддаляйся від мене. Попросимо Господа, щоб сьогодні не віддалявся ні від нас, ні від нашої країни. Як сьогодні було сказано у вірші, навіть такі слова мене вразили, каже, що Господь не полишив Україну, узявши чемодан. Слава Богу, що Він не покинув Україну, не взявши чемодан. Він і сьогодні присутній тут, і Він хоче слухати наші молитви і хоче чути наші бажання. Богу слава повіки. Амінь. Молимось. Господи, ми молимо, Боже мій, за кожну душу, яка сьогодні втратила мир і спокій у своєму серці, Боже мій, яка сьогодні кається перед Тобою і хоче відновити стосунки із Тобою, Боже мій. Ти прости всяку душу, Боже мій, яка, Господи, надіється на Тебе, Боже мій, і свою надію завжди покладає на Тебе, Господи. Боже святий, ми не є совершенними, ми не є ідеальними, Боже мій, але наше бажання, Господи, бути совершенними, бути ідеальними, Боже мій, бути такими, як Ти нас хочеш бачити у нашому житті, Боже мій. Тобі догождати всім серцем і всією Душою, Боже мій, ходити чисто і свято перед Твоїм лицем, Боже мій, і бути добрим прикладом у цьому світі, мій Господь, тому що Ти наш Бог, і Ти кожен день про нас згадуєш, Боже мій. Я дякую Тобі, Господь, що не забуваєш, Боже мій, навіть тоді, коли ми оступилися, Ти про нас помниш і хочеш повернути. Слава Тобі, Господи, я Тобі дякую за Твою велику безмежну любов, яку Ти являєш для кожного із нас, за всі Твої милості, які Ти, Господи, являєш кожен день для кожного із нас, Боже мій. І ми просимо, Господи, Твого благословіння у нашому житті, щоб Ти, Господи, благословив і нашу общину, Боже мій, щоб, Ісусе мій, ці ряди, Боже мій, наповнилися новими душами, ті, які, Господи, прийдуть і покаються, і воздадуть Тобі хвалу, честь і подяку, Боже мій святий. Господи, руководи, Господи, і надалі цим зібранням, руководи Духом Святим, хай Твоя слава буде явлена у цьому зібранні, а Тобі хай несеться хвала, подяка, честь і поклін, наш любящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.